Невеликий аркуш з печаткою, але яке ж це омріяне слово для всіх студентів та водночас сум за веселими квітучими роками, які промайнули як п'ять хвилин. Ось що таке диплом. Нагородження студентів документами про освіту відбувалося в конференц-залі Криворізького національного університету. Винуватці урочистостей, власники дипломів з відзнакою, посіли особливі демократичні місця за круглим столом.
Трошки хвилююче, але все ж таки присутня радість, тому що провчилися чотири роки і є певний результат, і цей результат дуже радує. І бажаю всім студентам також працювати над собою та досягати результатів у навчанні. І всім бажаю успіхів.
Радий, що закінчив університет. Ем, Дуже все класно проходило, класне навчання, буду поступати далі.
Вручали щасливцям квитки в майбутнє найперші наставники та метри вишу, виконуючий обов'язки ректора Криворізького національного університету Микола Ступнік та декани факультетів.
Сьогодні ми вручаємо дипломи кращим з кращих нашим зірочкам, тим, від яких от в процесі викладацької діяльності отримуєш, ну, щире безпосереднє задоволення від контактування з ними. Їх зазвичай, і з кожним роком їм по-чесному стає менше і менше, зазвичай їх по рокам по-різному, там не більше п'яти-семи відсотків. Цим юнакам і дівчатам, які показали вже от на студентській лаві, що вони можуть працювати, що вони є здібними, тобто вони вже створили якийсь певний фундамент. І дай Бог, щоб оцей, до цього фундаменту додалась вдача, додалось Боже благословіння, щастя і мої поздоровлення всім випускникам, найкращі побажання.
Привітати студентів та розділити їхні радощі прийшли батьки, викладачі, друзі та знайомі, чиє вірне плече було надійною підтримкою впродовж студентського життя. Якщо новоспечені фахівці, одержавши дипломи, можуть перевести подих та просто потішитися з перемоги над навчанням, то батьків хлопців та дівчат, які одержали дипломи з відзнакою, опанували дещо інші почуття.
Дуже велику гордість за свою дитину. Дуже раді, дуже щасливі. Надіємося, цей червоний диплом поможе їй отримати гарну роботу.
И гордость за сына, за то, что хорошо учился сам и все закончил.
Розділили радощі з випускниками та їх батьками творчі колективи ка ен у, підготувавши подарунок – яскравий концерт. Що ж, квиток у майбутнє одержано, головне, щоб він видався щасливим.